Підключення та запуск низьковольтних акумуляторів Solax L D п'ять і три. Перед початком монтажу обов'язково ознайомтесь з комплектацією акумуляторів. Червоний силовий кабель підключається до червоної плюсової клеми, чорний мінусовий кабель підключається до чорної мінусової клеми. Зв'язок акумулятора з інвертором підключається в порт Б М С одного акумулятора. А для підключення більше одного акумулятора зверніться до вашого менеджера за додатковою комплектацією. Кілька акумуляторів підключаються між собою. Червона плюсова клема до червоної плюсової, мінусова силова клема до мінусової, комунікація ком один, ком два в незалежності в якій послідовності. За цим принципом підключаються інші акумулятори в систему. Для запуску акумуляторів утримується кнопка Power на головному акумуляторі, який підключений до інвертора, до того моменту, поки верхній індикатор почне блимати. Після першого запуску акумулятори синхронізувались і отримати кнопку в подальшому не потрібно. Процедуру синхронізації проводимо кожен раз, коли ємність системи змінюється. Для вимкнення системи утримуємо кнопку Power на головному акумуляторі, поки верхній індикатор стане жовтим.